Якого знає цілий світ, який дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує. Добрий вечір, любі мої. Привіт вам сердечний. Усіх я пам'ятаю, усіх я вас знаю. Усіх з Новим роком, друзі, я вас вітаю.
Зичим вам на новий рік, щоб щасливий був вас вік, щоб вам з роси і з води пішли статки і гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав. Будьте в щасті ви і діти, будьте гожі, як ті квіти. З Новим роком, з новим щастям!
Зустрічайте! Зустрічаємо Владислав Лашевич з новорічним привітанням.
Нездійснені мрії, Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай у кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торічні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений щастя, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталось, неодмінно станеться у ніч новорічну. Не сумуй, коли друзі старі забулись тебе привітати, а ти їх привітай і добра побажай у новорічне свято, щоб зібратися щиро у дружньому колі, разом набагато тепліше, бо із друзями краще святкується, святкується веселіше. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталось, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Бо віру, мрію і бажання збудуться, загадую швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталось, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну. Всіх з наступаючим!
Хай вам в новому році добре спиться. І на боці, і горілиць, і носом вниз, і в гостях, і вдома, скрізь.
Хай вам насняться гроші і начальники хороші, хай насниться найсолодше, і не раз, не два, щоночі. Але щастя хай не сниться, аж шкребе вас всіх по спинці.
Лишенько, знову мого старенького нема, та він, мабуть, знову пішов по степанівських корпоративах.
І дійсно немає. Любі гості, не замерзайте, а нам потихеньку допомагайте. Давайте ми погукаємо нашого Діда Мороза усі разом. А то нашій гарнюні Снігурочці, як на мене, зовсім не весело, самісінький стрес. Давайте разом гукати нашого бешкетного дідуся Мороза. 3, 4.